Яскраві дні для наймолодших. Спортивні акції, які «САМОПОМІЧ» започаткувала у школах, тепер відбуваються і у дитячих садках. Привчати до здорового способу життя потрібно змалечку, переконані в об'єднанні. Тому і влаштовують вже вдруге веселе спортивне свято для дошкільнят. А для їхніх батьків підготували чимало корисної інформації про спортивні гуртки у нашому місті.
Зустріч із рудоволосою Пеппі завжди весела і бажана, і фізкультура, наче захоплива гра. А ось тут усе серйозно і без жартів.
Нас вчать кувирки, вчать ще прийоми різні, ще вчать нас, як правильно віджиматися і присідати. Голову ховати на бік, а ногу, як падаєш через зад, не згинати.
Ці відважні бійці, як і Пеппі, у садочку в гостях. Прийшли розповісти та показати, як цікаво і з користю можна проводити вільний час.
Подобається, що там ігри граються, всякі різні техніки подобаються.
Я дуже задоволена, я вважаю, що має бути якийсь активний вид спорту. Можна суміщати ще якісь малювання, ще якісь простіше, але вони повинні активно займатися.
Тим часом глядачів це захопливе дійство наштовхує справді на правильні думки.
Ми ходимо зараз на танці, на, тут на Рясна, але би хотілося кудись записати ще на такі якісь активні, якісь там, що боротьба.
Це не тільки діти багато собі взяли, але й багато батьків, яким вже, скажімо так, кому сорок, кому двадцять п'ять, кому, можливо, бабусі, дідусі шістдесят-сімдесят років, але вони все ж таки багато цікавого знайшли до себе і для себе, і передивляться своє відношення до спорту і до виховання своєї дитини, тому що дійсно спортивного виховання в нас мало.
А свято і справді може навіть більше для батьків, аніж для малечі. Бо тут ще й корисне спілкування із тренерами та довідники і буклети з адресами спортивних клубів і секцій.
Батьки розхваляють, що цим, цим треба займатися, що це необхідно. Ну, але ми будемо бачити результат, як вони займуться оздоровленням своєї дитини.
Щоправда, саме у цьому садочку спорт та фізкультура не дивина, а от залучають до них малечу нетрадиційно.
Наприклад, кольоротерапію використовуємо, горіховий масаж. Працюємо за театром Єфименка, це такий театр фізичного виховання. Ну, щоб дітям було цікаво і вони теж хотіли займатися фізичною культурою.
Тому таким гостям тут завжди раді, тим більше, коли приходять справжні фахівці, які напевне знають, коли ж починати знайомство зі спортом.
Взагалі, напевно, з народження, тому що чим раніше батьки почнуть це робити, тим краще. Тому що якщо не почнуть це робити батьки, то в п'ять, шість, сім, вісім років це почне робити вулиця. Те, що робить вулиця з людьми, з дітьми, зокрема, я думаю, ми бачимо. Тому варто починати Не тільки заняття айкідо, це може бути заняття дзюдо, карате, це може бути легка атлетика, це може бути плавання, це може бути шахи. Без різниці, насправді, чим ваша дитина почне займатися.
Головне, аби заняття були регулярними та під надійним керівництвом. Наразі про це береться подбати «САМОПОМІЧ».
Цей садочок вже є для нас другим. Тобто плануємо ми пройти садочки по всіх районах міста. Спочатку обійдемо шість районів, потім почнемо знову спочатку. Ну, щоб в кожному районі захопити якнаймога більше садочків, щоб охопити якномога більшу територію.
А от скільки ж дітей залишиться у секціях після таких зустрічей, згодом покаже опитування.